Осінній день, осінній день осінній, осінній день, осінній день осінній, осанна осені, осум осанна. Невже це осінь, осінь та сама?
Поезія – це завжди неповторність, якийсь прекрасний дотик до душі. Поезію ми слухаємо із завмиранням серця, як якусь прекрасну музичну варіацію.
То раптом ця осіння хуртовина. Це так природно, музика і час. Старі дуби, спасибі вам за осінь, за розлітання радості і птиць. Що, певно, я затуркана не зовсім, що чую шум княжих багряниць.
Тихо строчить дощі, і навіщо мені ця печаль, що я хочу спитать у цієї сумної кравчині? Я прощаюся з літом, і воно мені каже: прощай, і хитає над шляхом порожні гнізда ночі.
Красива, загадкова, чарівна, то осінь, на порозі вже вона. Охайно листям землю всю накрила, річки, озера ще й туманом оповила. Приємно чути шурхіт листя під ногами, та небо неспокійне вже над нами. То довго-довго йдуть дощі, то запорошить снігом землю вночі, то ясне сонечко в віконечко загляне, то раптом темно вдень на дворі стане, та все ж приємна ця пора, з калиною зустрічає нас вона.
За вікном фантастична і чудова осінь. Вона найпрекрасніша. Мені вона дуже подобається.
Осінній день, останній з осінніх, осини сиві, чорнота дубів підкреслює Господні ниви сині у крапинку замерзлих голубів.
Чудова пора осінь. Небо чомусь плаче, а може, просто напуває стомлену землю. На кожній тоненькій гілочці нанизані кришталеві прозорі намистинки дощу.
Дивуюся майстерному творцю, який зумів казкові ті вітрила припнути в пору в'янучу оцю. Бреду отак, забувши все на світі, всі горизонти зором перетну. Я, може, десь лишила тебе в літі і вже не знаю, як тепер верну. Шепоче під ногами чудо килим, шепочуть візерункові уста. Хай нашу вроду вітром легкокрилим розвіє всюди осінь золота. І в цій красі, вмираючій, величній, є суть життя, є істина одна, є на землі її закони вічні, щоб в серці поверталася весна.
Осанна осені, о сум осанна, невже це осінь, осінь ота сама? Невже це осінь, осінь ота сама?